Співробітники кримінальної поліції ГУНП в Закарпатській області затримали групу так званих квартирників, від рук яких потерпали мешканці нашого обласного центру. Двоє раніше судимих жителів Львівської області, один з яких уродженець Російської Федерації, приїжджали до регіону та виносили з квартир громадян коштовності і грошові заощадження. Мова йде про десятки тисяч доларів. Оперативникам вдалося їх затримати, провівши ряд негласних заходів, а також використовуючи можливості централізованої системи відеоспостереження «Безпечне Закарпаття». Ця система з легкістю розпізнала обличчя крадіїв та вказала на карті детальні місця, відвідувані ними. Так з'ясувалося, що фігуранти потрапили до Закарпаття залізничним транспортом, щоб не привертати зайвої уваги автівкою. До помешкань людей вони проникали шляхом підбору ключа і одразу після вчинення злочинів вони виїжджали за межі області. Проклавши детальний маршрут їх руху, оперативники разом із силовиками роти поліції особливого призначення затримали обох підозрюваних у одному із сіл на Львівщині. У них вилучили ряд важливих речових доказів, зокрема це гроші, ювелірні вироби та одяг, в якому вони вчиняли крадіжки. Наразі зловмисники перебувають на території Закарпатської області та поміщені в ізолятор тимчасового тримання. Слідчі вже повідомили їм про підозру у крадіжці, вчиненій в умовах воєнного стану. Затриманим загрожує до восьми років позбавлення волі.